Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Найсвіжіші новини на цей час. Передова і тил, підсумки доби, результати дій наших захисників. Про це у хроніках воєнного стану.
298-ма доба героїчного протистояння українського народу навалі агресора.
Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних, а також здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів зберігається на всій території України. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії 24 населених пункти. Серед них Білогір'я, Новоданилівка, Оріхів, Степове, Плавні на Запоріжжі.
До головного управління поліції в Запорізькій області надійшло 10 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури внаслідок ворожих обстрілів 19 населених пунктів. У ніч на 18 грудня окупанти з важкої артилерії гатили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах, що на Дніпропетровщині. Руйнувань зазнали приватні будинки, господарські споруди та гімназія. Відомо про одного постраждалого. Неспокійно і на Херсонщині. Під вогнем ворога опинилось селище Степанівка. За інформацією Офісу президента, снаряди влучили у штаб гуманітарної допомоги. Пошкоджено також будівлю школу, лікарні та церкви. Одна жінка загинула, ще двох громадян поранено. Загарбники знову обстріляли звільнений Херсон, гатили по центру міста. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, в результаті обстрілу постраждали троє громадян. Один з них у важкому стані. В день 18 грудня окупанти обстріляли селище Ківшарівка Харківської області. Як повідомив голова ОВА, в результаті обстрілів руйнувань зазнала місцева лікарня. Там вибиті вікна. Також осколкові поранення отримав 31-річний фельдшер. Втрати ворога за добу – 590 окупантів, 2 танки, 5 бронемашин, артсистема, безпілотник та 2 одиниці автомобільної техніки. Україна повернула ще двох дітей, яких незаконно утримували загарбники. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Уточнюється, що звільнити вдалося 11-річного Марка та 18-річного Данила. Молодшого хлопчика рашисти незаконно утримували в тимчасово окупованому Торезі на Донеччині, старшого – в РФ. За повернення дітей боролись понад 2 місяці. З часу, коли в рамках жіночого обміну вдалося звільнити їхню матір.
Інформаційними ресурсами українського державного проекту «Хочу жить», що дає можливість для окупантів здатися в полон, скористались понад 1 200 000 осіб. Про це повідомив представник прес-служби ГУР Андрій Юсов. За його словами, щодня на гарячу лінію, в чат-бот та через інші контакти до проекту звертається понад 100 осіб. З них левова частка – це люди, які перебувають в РФ та вивчають можливість зберегти життя. Євросоюз у рамках дев'ятого пакету санкцій проти РФ ухвалив рішення призупинити дію ліцензій на мовлення ще чотирьох пропагандистських телеканалів. Рішення було ухвалено з метою протидії систематичній міжнародній кампанії Росії, спрямовану на дезінформацію та маніпулювання інформацією сусідніх з нею країн та ЄС. Із Азербайджану до України прибула партія гуманітарної допомоги. Зокрема, йдеться про десятки промислових трансформаторів та електрогенераторів. За інформацією Азербайджанського державного інформаційного агентства, допомога вже прямує до регіонів, які найбільше постраждали внаслідок масованих ворожих ракетних атак. Естонія відправляє для українських військових пересувну сауну і пральню. Загалом комплекс налічує три машини, де можна вимитись, відпочити, випратись та висушити одяг. Протягом тижня він зможе обслуговувати близько 400 осіб. Машини можна перекидати у різні місця вздовж лінії фронту. Як зазначив керівник виробництва комплексу, таким чином естонці хочуть допомогти зберегти здоров'я та мотивацію українських бійців.
Останні новини з Василівки і району. Що відомо на цей час? Інформація звідти і зараз. Степногірськ, колишній населений пункт гірняків, зараз знаходиться за кілька кілометрів від передової та перебуває під щоденним ворожим обстрілом.
У меня был прилет с одной стороны, разбило фронтон, разбило полхаты. Сделали все. Потом с другой стороны. В огороде у меня, я замерял лично, по грудь, котлован на 3 метра. У соседа все разбило, все. И не только у меня, везде все-все-все разбито.
Валентина продавчиня. Жінка розповідає, не дивлячись на небезпеку, продукти сюди завозять двічі на тиждень. Є і хліб, і м'ясо. Коли вимикається світло, рятує генератор.
Конечно, боїмося. Боїмося, ми спимо у діти. Ну, от я живу в частному домі, ми у діти спимо. У нас теж вікна повибивало все. Документи, все наготовлено, все в сумках, ми, щоб, якщо тікати, то Ну так.
Селище розташоване за 40 кілометрів від Запоріжжя та всього за кілька кілометрів від лінії фронту. Наслідки ворожих ударів тут на кожному кроці. Місцеві стверджують, тихо, принаймні кілька годин у селищі не буває ніколи. Та виживають і намагаються налагодити хоч якийсь побут. І це в умовах, що тут немає газу, водопостачання та централізованого опалення, а електрика – єдине благо. Але і ту намагаються забрати окупанти.
Не буває у нас тихо, ночами, днями стріляють, бахають. Важко, важко. Воду привозять із Запорожжя. У нас поставили бочку в Апельмоні в старому магазині. Ну і люди скважини свої дають з дому. Виводять своїми силами, оборудують, збирають кошти з людей, щоб, ну, на утеплення і тому подобне. Скважини, щоб постійно була вода.
Людська згуртованість та бажання допомогти один одному поширюються тут і на безхатніх та покинутих тварин. Їх підгодовують цілими будинками.
Кормим их. Они же тоже хотят есть, они живые. Их же нельзя на произвол судьбы бросать. Есть поуезжали, а побросали животных. Надо кормить. У нас так в селе вот есть по несколько дворов кормят соседи. И свою, и соседскую кормят. Куда деваться? Слава богу, что хоть крупы есть, есть чем кормить. И сами едим, и животным даем. Спасибо, что дают.
Наразі дві третини місцевих жителів поїхали з селища, але ще близько 700 родин залишаються тут. Люди не хочуть покидати рідну землю і щодня сподіваються на скорішу перемогу. Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини життя нашої області.
Окупантам знову було спекотно. Генштаб повідомляє, що у районах населених пунктів Токмак і Пологи противник втратив понад 100 осіб пораненими і склад боєприпасів. Інформація щодо двохсотих уточнюється. Підсмажили окупантів і у селі Троїцьке, що у Мелітопольському районі. Артилерія ЗСУ завдала удару по черговій ворожій базі, де розташовувалась броньована та автомобільна техніка, а також особовий склад. Масштаби втрат уточнюються. 90% лікарень тимчасово окупованих територій наразі функціонують як військові шпиталі, адже з кожним днем кількість поранених рашистів завдяки ЗСУ зростає.
Це і в Токмаку, і в Молочанську, і в Василівці, і в Веселому, і майже повністю лікарня в Бердянську, вона функціонує лише як військовий госпіталь. Цивільне населення там, якщо і може якусь допомогу отримати, але суто примітивно і в цілому неможливо отримати сьогодні медичну допомогу. Мелітопольська міська лікарня, вона єдина, яка сьогодні від Генічеську до Василівки та від, мабуть, Нової Каховки до Бердянську, вона надає медичну допомогу, в тому числі і цивільним. Але ж сьогодні вона переповнена.
Над сховищем відпрацьованих відходів Запорізької АЕС почали монтувати так званий захисний купол. Про це заявили ерефівські посіпаки.
Він нібито захищатиме від уламків та дронів. Та, може, слід нагадати колаборантам, що це їхніми ракетами гатять по атомній електростанції. Гатять окупанти і по критичній інфраструктурі Запоріжжя. Після масованого ракетного обстрілу 16 грудня в обласному центрі потрібен час для повного відновлення єдиної енергосистеми.
Система вистояла, тому що вистояли люди. Жоден не поранений, жоден не загинув. Це головне. А чому? Тому що вже швидко реагують на сигнал повітряної тривоги і дотримуються правил безпеки. Зразу всі там по об'єктам, де були нанесені удари, виконали все, дочекались, коли закінчиться, вийшли, почали відновлювати, як завжди, швидко і ефективно.
Окупанти вчергове вирішили познущатися з людей. На блокпосту у Василівці не пропустили жодної автівки.
Окупанти оголосили про нові правила виїзду. Якщо раніше просто треба було перепустку отримати в комендатурі, як нам вже здається, це просто отримати перепустку в комендатурі, то тепер треба подати на розгляд комісії свою заяву про виїзд, обґрунтувати причину виїзду і дуже обмежений перелік причин, чому ти хочеш виїхати. Тому раніше ми нашим мешканцям рекомендували виїжджати через тимчасово окупований Крим, але ж цього також почалися обмеження, тому що російські погранці на кордоні з Європейським Союзом наразі мешканців нашої території в 90% випадках розвертають та також не пропускають.
Що не день, так нові укази та розпорядження. На цей раз у деяких населених пунктах непідконтрольної території гауляйтери повністю заборонили продаж алкоголю аж до кінця військового стану. Це аж ніяк не нагадує розвиток під ерефівським початком, а скоріше повернення нафталинового минулого та спекулянтів. Новенький мурал, що намалювали зрадники, вже зіпсували чорною фарбою. Мешканці Мелітополя явно дають зрозуміти, що совка не буде у їхньому місті. У Бердянську колаборанти встановили головну ялинку та зазивають батьків з дітьми на її відкриття. Та гауляйтери не догледіли, що кульки на зеленій красуні синього та жовтого кольорів. Певне, готуються зустрічати ЗСУ. Український співак Артем Пивоваров підтримав тимчасово окуповані міста, зокрема і Запорізької області.
Куп'янськ – це Україна, Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Маріуполь – це Україна, Мелітополь – це Україна, Запоріжжя – це Україна, Каховка – це Україна, Крим – це Україна!
Запоріжжя як тил забезпечує всім необхідним фронт, а в самому місті триває умовно мирне життя. Однак є й окрім війни питання, що турбують мешканців. 12 грудня в Одесі на вулиці Академіка Сахарова в квартирі на 19-му поверсі 25-поверхового житлового будинку вибухнув туристичний газовий балон. Внаслідок цього була зруйнована вщент фасадна стіна та вікна без наслідків загоряння. А от на Київщині в квартирі вибухнув автомобільний акумулятор. Сталася пожежа, яку гасили більше години. В Запоріжжі лише за 10 днів грудня екстрена допомога надавалась трьом постраждалим від чадного газу. На жаль, одна дитина загинула. Вже кілька тижнів громадяни активно опановують нові прилади, які допомагають зберегти світло і тепло у помешканнях під час відключення електроенергії. Зокрема, купують генератори, використовують автомобільні акумулятори, дехто виготовляє власні девайси з обігріву. У Державній службі України з надзвичайних ситуацій попереджають, щоб ці прилади не наробили біди, треба обов'язково дотримуватись правил пожежної безпеки. А особливо тим жителям багатоповерхівок, які скупили газові балони усіх можливих розмірів і надто вживані.
Перше, не треба ніяких панікувати. Якщо балон справний, нічого вам не загрожує. Основні от, запам'ятайте критерії, щоб була безпечна експлуатація, це літом не лишати на відкритому сонці, коли сильна жара, і особливо коли балон тільки заправлений, там маленька буде прослоєчка на розширення. І не ставити балон біля приладів підігріву, біля якихось там котлів, якихось підігрівальних приладів, там калориферів, всього остального, дуєчки, біля батарей не ставте. Отаке саме основне. Далі, ну і звичайно, щоб не було пропуск <clears throat> на різьбах. Завжди, коли балон давно не експлуатувався, коли ви заправите, ставите ту комфорочку, якщо ви дуже сумніваєтесь або почули запах, першим отут про мильним розчином пройдіться, будуть пузирки, все, значить в майстерню. Треба перепакувати вентиль. Може бути по штоку отут пропуск, на штоку, де закручується вентилю. Оті дві точки. Як правило, на тих узлах запобіжних отут не пропускає.
Дуже небезпечним є чадний газ. Його називають невидимий вбивця. Кожен рік він забирає життя сотень запоріжців.
Найбільш уразливі категорії населення – це вагітні жінки, маленькі діти, хворі з серцево-судинною патологією та патологією дихальних шляхів.
Також першими симптомами та першими клінічними проявами у квартирах або у приватних будинках ми можемо побачити у наших тварин, які знаходяться в сім'ях.
Ганна і Дмитро йдуть в свою квартиру, в якій ледь не вчаділи. Того вечора в небезпеці опинились шестеро дорослих і одна маленька дівчинка.
Однакові симптоми, сильна пульсація, запаморочення. Я втратила свідомість теж моя подруга.
Погано стало всім, просто по-різному це проходило. Це такий був такий ланцюжок.
Цих людей вдалося врятувати вчасно, бо швидку допомогу надав досвідчений фельдшер, який миттєво поставив правильний діагноз. З приладів у квартирі тільки газовий котел.
Швидко вентилятор викачує повітря з всієї квартири, доступу свіжого повітря немає ні через вікна, ні через двері. Відповідно, почало через зворотню тягу заходити відпрацьовування газу.
Будь-яке втручання у вентиляційні канали може стати смертельним, кажуть фахівці. Ви можете самостійно перевірити вашу вентиляцію за допомогою сірників. Запаліть сірник, потім затушіть вогонь і подивіться, куди йде струмочок диму. Чи витягується у вентшахту. В цьому випадку біда, шахта забита. А от у ванні тяга відмінна. У зв'язку з тим, що чадний газ не має ні запаху, ні смаку, важко помітити перші симптоми отруєння, але от на що треба звернути увагу.
Перше – це головний біль, який трапився з хворим або постраждалим. Далі, окрім головного болю, може бути нудота, блювота, погіршення самопочуття, в деяких випадках марення, навіть при довготриваючому вдиханні чадного газу, але в низькій концентрації, може бути навіть змінена психіка або поведінка хворого чи постраждалого. На це теж треба звернути особливу увагу. У будь-якому випадку при виникненні таких пожеж або підозру на отруєння чадним газом треба звернутися до лікувального закладу або зателефонувати на лінію 103.
Головне, що треба пам'ятати, усі прилади, які ви використовуєте для обігріву чи освітлення квартири, не можна залишати без нагляду. Не робіть експериментів та бережіть своє життя. Навіть у цей важкий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом.
Новорічні свята вже на порозі. Аби додати трохи магії, відволіктись від тяжких реалій, громадяни поспішають прикрашати ялинки та будинки зимовою атрибутикою. Однак для цього зовсім не обов'язково ходити до магазинів та спустошувати полиці, зазначають запорізькі майстрині. Наприклад, святкового настрою додасть ось така ялинка-свічка, виготовлена власноруч. Усе, що необхідно, це вощина, підручні матеріали та трохи фантазії.
Тут тільки природні матеріали, а до парафіну додаються сполуки хімії і другі да, такі Матеріали, тому краще нехай в вашій хаті буде аромат натуральний, природній, теплий. І це саме той самий матеріал, як і віск, тільки віск, да, він у розтопленому вигляді заливається форми, а завдяки вощини ми можемо скручувати, да, з таких пластиночок.
Усі матеріали натуральні та не шкодять екосистемі. А сам процес створення ялинки – своєрідна арт-терапія.
Вощина виробляється бджолами, і вона ніяких шкідливих викидів не робить. Тобто екологічна. Це дуже так заспокоює, дуже якось так незвично таке робити. Вперше, можна так сказати, робити. Дуже сподобалось. Буду вдома потім сам робити.
Свою ялинку виготовила і пані Надія, яка евакуювалась з Енергодара. Жінка каже, такі майстер-класи допомагають відволіктись та зосередити думки на позитиві.
Не просто це ялинка, а ялинка задум. І ми задумали всі дружно, я думаю, у всіх одна зараз думка. Скоріше б закінчилась війна і повернутися нам всім додому, і щоб все було у нас добре, щоб Україна процвітала і не було більше у нас такого сусіда. Він ніде не дінеться, але злобного карлика треба заспокоювати якось. І в цьому нам допоможе світ і свічечка.
Майстрині зазначають, головний секрет виготовлення катаних свічок – це гарний настрій під час їх створення.
В ефірах нашого телеканалу ви завжди можете дізнатись про найголовніші події, а також на сторінках у Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Українці незламні і непереможні. Все буде Україна!